В цьому відео ми розберемось, як створювати власний N P M Package з нуля. Опублікуємо його і спробуємо підключити в інший проєкт, щоб зрозуміти, як це працює, оскільки використання N P M package – це одна з ключових ланок в розумінні, як розробляються фронтенд і бекенд application. Навіть якщо ви вже досвідчений розробник, ви, можливо, ніколи не задумувались, як створити власний package з нуля, оскільки на просторі інтернету є купа готових open source package ів. Але тим не менш, це фундаментальна річ для JavaScript розробників, і дуже часто архітектура проєкта вимагає знань, як будувати і публікувати пакети правильно, які інструменти зараз в тренді організації процесу релізу пакетів і так далі. Коротше, тема дуже цікава. Ми всі звикли, що будь-який проєкт починається зі створення package dot json в корні проєкту. Цей файл, по суті, описує, які залежності будуть використані в нашому проєкті, а також таке поле, як версія пакета і ще багато інших корисних метаданих. Отже, давайте і почнемо зі створення package dot json. Хочу звернути вашу увагу на таке поле, як version. Воно дуже важливе. При кожному апдейті кода package а вам потрібно інкрементувати його версію. Як ви вже помітили, тут є три основні цифри. Значення цих цифр ви можете розібрати на цьому чудовому сайті semver крапка org. Також зверніть увагу на це поле type. Type має значення module, щоб вказати, що наш package використовує модулі ECMAScript, а не Legacy CommonJS. І ще оце поле files дуже цікаве. Це масив файлів, які слід включити під час встановлення нашого package а. В цьому випадку ми додаємо просто папку dist. Це будуть всі скомпільовані файли TypeScript. А ми поки рухаємось далі, і давайте тепер закомітимо наш єдиний файл, але перед цим потрібно ініціалізувати проєкт за допомогою команди init. І ще давайте одразу додамо gitignore файл в корінь проєкта. І в сам файл додамо node modules папку, а також папку dist, де, як ви вже знаєте, будуть зберігатися скомпільовані файли TypeScript, а також приховану папку, де зберігається налаштування проєкту вашої I D E. В мене це WebStorm. Якщо ви використовуєте V S Code, то папка .vscode. Далі закомітимо наші зміни. І запушимо в наш репозиторій.
Давайте перейдемо на сторінку репозиторія і перевіримо. Все закомітилось, отже, рухаємось далі. Також додамо readme крапка M D файл, без нього нікуди. В кожному package і повинен бути цей файл, який по суті слугує як документація, де ви розповідаєте іншим розробникам, для чого конкретно цей package і як його використовувати в своєму проєкті. І давайте нарешті перейдемо до TypeScript і проінсталюємо TypeScript в наш package. Звичайно, ми додали TypeScript в dev dependency, а це означає, що коли ми будемо інсталювати цей package, то його dev dependency не будуть інсталюватися, бо dev dependency тільки для локальної розробки. Створюємо файл конфігурації TypeScript і додаємо наступну конфігурацію. Зараз не будемо обговорювати детально, що означає кожне поле в цьому конфігу, але якщо вам цікаво, ми можемо це розібрати окремо. Тепер, коли у нас є TypeScript і базові налаштування для нашого проєкта, можемо додати вже реальний код в наш package. Цей код буде чисто як приклад. Ви можете сюди встановити будь-який свій код, який вам потрібно. Функція add буде робити дуже важливу бізнес-задачу – додавати A плюс B. Як ви думаєте, чи вистачить обчислювальної потужності? Надіюсь, мені не потрібно буде брати додатково в оренду ще один сервер. Окей, друзі, давайте створимо index файл, з якого будемо експортувати всі потрібні нам файли з package а. І наступним кроком додамо до package крапка json нову команду build. Це потрібно, щоб компілити TypeScript, коли нам потрібно буде опублікувати наш package і перед цим спочатку збілдити його, щоб переконатися, що компілятор TypeScript не зафейлився. Тепер запустимо build. Якщо ви помітили, у нас з'явилась нова папка dist. Одразу додаємо нову команду C I, це команда для Continuous Integration.
Далі, коли ми будемо налаштовувати GitHub Actions, ми використаємо цю команду для деплоя нашого пекеджа в N P M Registry. Отже, я пропоную тепер закомітити наші зміни і запушити в репозиторій, щоб зафіксувати цей крок і рухатись до наступного. А наступний крок — це Prettier. На даний момент я не знаю кращого форматора кода, ніж Prettier. Він суперзручний, дає нам змогу підтримувати один єдиний стиль коду, відступів, стилю на протязі розробки пекеджа. Це дуже зручно, тому що, наприклад, коли ви працюєте з різними розробниками в команді, вам не потрібно при кожному code review їх просити привести код до одного стилю. Бо Prettier робить це автоматично. Він відформатує весь код до одного виду згідно вимог вашого проєкту. Ставимо package. І додаємо файл конфігурації. В конфігурації Prettier прописані основні правила форматування, наприклад, відступи в два таба або довжина строки в коді і так далі. Ви можете додати власні правила в залежності від вашого стилю написання коду, в залежності, до чого ви звикли. І додаємо це також в окрему команду package.json. Нарешті запустимо команду і причешемо наш тестовий код. Отже, попередня команда Отже, попередня команда Prettier Write форматує код. Але є ще одна корисна команда, яка, яка перевіряє на відповідність формату коду, а не одразу форматує його. Замість того, щоб змінювати код, check рапортує, чи все у вас файно з кодом. Ця команда якраз корисна для C I C D, де потрібно перевіряти код на відповідність перед деплоєм, а команда format для локальної розробки, якщо ви додали новий код і форматуєте його перед комітом. І нарешті тепер оновимо команду C I, яку ми додали для Continuous Integration. Тепер вона складається з build і check format. Якщо build зафейлиться, то ця команда відповідно теж не дасть задеплоїти цей package. Або якщо зафейлиться формат, відповідно також деплой не пройде. Це буде нас захищати від публікації пекеджа з помилками. Наступний крок — це додавання дуже цікавого пекеджа Are the types wrong?
Package так і називається Are the types wrong? Він перевіряє правильність експорту вашого package а перед публікацією. Це дуже важливий крок, тому що тут легко помилитися, і це може спричинити проблеми для людей, які потенційно будуть використовувати ваш package. Давайте його проінсталюємо і розберемося, як з ним працювати. І одразу додаємо нову команду checkExports. Ця команда перевірить, чи всі експорти в package і правильні, такий собі зручний валідатор. Отже, давайте спробуємо запустити цю команду. І що ми бачимо? Наш package не може бути використаний, якщо ми його вирішимо підключити. У нас є табличка з двома колонками. Перша колонка — це Module Resolution, тобто це спосіб, як наш package може бути експортований. Тут є різні способи і CommonJS, і ECMAScript Modules, але всі способи failed. Мабуть, ми щось зробили неправильно, і це потрібно виправити. Ми забули вказати entry point file в конфігурації. Ось тепер все повинно працювати. Давайте спробуємо ще раз. Тепер check-export показує, що ми пофіксили експорти. Для нас головне, що працює import ECMAScript Modules. Це найновіший підхід. Ну і тепер додамо цю нову команду для перевірки експортів до команди C I. І нарешті переходимо до секції тестування. Нам потрібно, щоб тести проганялися так само перед деплоєм package у, і допоможе нам в цьому Vitest. Vitest дуже схожий на всім нам відомий Jest, але він кращий. Vitest також підтримує TypeScript і сучасний стандарт ECMAScript Modules. Отже, давайте проінсталюємо. І створимо наш перший тест. Він максимально простий і примітивний, в принципі, як і наш приклад коду. Одразу додамо команду test в package.json і запустимо її, щоб переконатися, що все працює. Все добре, тести пройдені. Тепер по традиції додамо також до команди C I N P M run test.
І тепер настав час підключити GitHub Actions Workflow. Ідея в тому, щоб запускати команду C I кожен раз, коли ми комітимо і пушимо наші зміни в GitHub репозиторій. І ці всі команди, що ми пододавали раніше в C I, будуть запускатись і перевіряти наш білд, щоб ми випадково не зламали щось, і інші розробники, коли будуть підключати наш package, не отримали помилки в себе. Давайте створимо новий workflow. Тут все дуже просто, нічого складного. З основного це те, що ми при кожному створенні pull request і коміта запускаємо команди N P M install і N P M run C I команди. Давайте закомітимо ці зміни і спробуємо запушити це в репозиторій. Переходимо в GitHub і перевіримо GitHub Actions. Я бачу помилку, що команда C I не пройшла. Здається, Prettier знайшов відхилення від формату. Нам потрібно це виправити. Дуже просто, якщо ми запустимо команду N P M run format. Так, workflow пройшов успішно, помилок немає. Код відповідає формату, тести не попадали, TypeScript build не зафейлився і так далі. Все супер. Можемо рухатись далі. Тепер потрібно налаштувати публікацію нашого пекеджа за допомогою cat changeSets. ChangeSets – це інструмент, який допомагає вам інсталювати версії та публікувати N P M пекеджі. Це неймовірно зручний інструмент, який я всім рекомендую. На сторінці N P M ChangeSets можна побачити, наскільки він популярний. Отже, давайте розберемось, як це все працює, і проінсталюємо ChangeSets. І спершу зробимо ініціалізацію ChangeSets.
І бачимо, що у нас створилась нова папка ChangeSets в корні проєкта. Тут повинен бути файл конфігу. Тут потрібно оновити поле Access, щоб зробити наш package публічним, і змінити параметр commit на true. Ну і, звичайно, по традиції додаємо нову команду в package dot json. Команда local release, яку ми будемо в майбутньому використовувати для публікації. Цю команду слід запускати, коли ви внесли певні зміни, наприклад, додали новий функціонал і захочете зарелізити нову версію з новими змінами. Звичайно, потрібно додати таке важливе поле в package dot json, як prepublish only. Ця команда буде запускатись кожного разу перед спробою опублікувати ваш пакет. І якщо, наприклад, зафейлиться білд або тести попадають, то публікація відповідно не відбудеться, що дуже корисно. Давайте створимо changeset файл. Виберемо, які конкретно зміни в нас, або це patch, або це minor, або major. Я вибираю patch. Тут потрібно ввести коротко, які саме зміни. Готово. Ну і давайте закомітимо останні зміни. І опублікуємо наш package на N P M Registry, командою, яку ми нещодавно додали. Отже, ми отримали помилку, оскільки такий пакет з таким іменем вже існує. Нам потрібно його перейменувати. Супер, наш пакет успішно опублікувався в N P M. Якщо ви помітили, версія пакету інкрементнулася, так як ми вказали patch. І оскільки ми раніше в конфігурації для changeset вказали commit true, то ми можемо бачити в історії змін, що файли були автоматично закомічені. Давайте перейдемо на сторінку самого пекеджа. Тепер пакет офіційно опублікований і готовий до використання іншими розробниками. Всім дякую за перегляд, буду вдячний за лайк або підписку. Для мене це честь ділитися своїм досвідом з іншими. Хочете більше такого навчального контенту, ставте плюс в коментах.